Букмекери почали приймати ставки на друге пришестя Ісуса у двадцять п'ятому році. Поки що ймовірність цієї події оцінюється у три відсотки. Чи справді Ісус повернеться на землю? Якщо так, то які події та обставини стануть причиною його повернення?
Дуже цікава була карта. <laughs> Не думала. Я не знала навіть, як про це можуть, ну, типу, сказати карти, що це повинно бути. Ви знаєте, щось подібне до цього воно буде. Чи то буде інсталяція, ми зараз подивимося, чи то буде справді щось подібне, чи це буде новий аватар, але дивіться, по-перше, перша карта була Верховна Жриця. Я могла б сказати, що я не буду читати розклад, ну, вона випала в розкладі, але все-таки я його відкрилась як таємницю і подивилася, якщо це таємниця, то що це? Шестірка кубків для учнів показує, це те, що вже колись було, це наш старий друг <laughs> Ісус, <laughs> Паж кубків і туз кубків. По суті, ці карти говорять, що щось подібне буде, але це щось нове. Я би навіть сказала, що це якийсь новий його аватар. Заявиться якби дуже неждано що хтось, але б сонце перевернуто. Чи це не прорахований хід кимось? Ну, тобто, знаєте як, можна, лжепророки теж приходять, щоб це не було, що його створили і зробили, бо сонце перевернуте. Ну, тобто, нам можуть когось показати, як якогось, якогось месію, але треба бути дуже уважним.